Доброго дня! Розпочнемо з вами урок математики на тему порівняння чисел в межах 6. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Чи все необхідне до уроку ви приготували? Голову, щоб думати, вуха, щоб слухати, очі, щоб все бачити, руки, щоб їх піднімати, серце, щоб відчувати. Ну що ж, часу не гаєм, працювати починаємо. Назвіть, яке попереднє число до числа 6? Правильно, 5. До числа 3 – 2. До числа 5 – 4. Яке число отримуємо, якщо від 4 віднімемо 1? Вірно, 3. Назвіть наступне число до числа 3. Наступне число буде 4. До числа 5 буде число 6. Як ми отримали наступне число? Ми додали одиницю до попереднього числа. Збільшіть число 5 на одиницю. Скільки буде? Так, 6. Молодці. Порахуйте, скільки бачите ви поросяток зліва? 1, 2, 3. Правильно, 3. А справа? 1, 2. Скільки всього поросяток? 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, всього 5 поросяток. 3 додати 2 дорівнює 5. Скільки баранчиків зліва? 1, 2, 3. А скільки баранчиків справа? 1, 2, 3. Вірно, 3. А скільки всього баранчиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 3 плюс 3 буде 6. Молодці. Рахуємо панд. Скільки зліва панд? 1, 2. Дві панди, а справа? 1, 2. Теж 2. А разом? 1, 2, 3, 4. Так, тому що 2 додати 2 буде 4. Сьогодні, діти, ми будемо вчитися порівнювати кількість предметів, продовжимо вчитися рахувати та визначати, наскільки більше чи менше одних предметів від інших. Ну що ж, готові? Тоді розпочнемо. Подивіться уважно, чого більше – парасольок чи квітів? Що нам потрібно зробити, щоб відповісти на це запитання? Нам потрібно порахувати і парасольки, і квіти. Спочатку рахуємо парасольки.
1, 2, 3, 4. Добре. А скільки ж квіточок? 1, 2, 3, 4. Також 4. Давайте ж запишемо їх відповідними цифрами. 4 парасольки та 4 квіточки. Так, значить, і парасольок, і квіточок порівну. А коли ми заберемо одну парасольку, тоді квіточок у нас залишиться 4, а парасольок стане 3. То чого в такому випадку більше? Квіточок, правда? 4 ж більше за 3. Ми можемо сказати, що квіточок більше або парасольок менше. А тепер подивіться, кого більше – котиків чи пташок. Що нам потрібно зробити? Так, звичайно, порахувати. Отож, рахуємо котиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 котиків і 1, 2, 3, 4 пташки. То кого більше? Звичайно, котиків, їх більше. В математиці, щоб вказати більше або менше, використовують знак рівності. Ось він, цей знак. Цей знак, наче дзьобик пташечки, він означає або більше, або менше. Його ставлять між двома цифрами, які порівнюють між собою. Давайте запишемо наші цифри. 6 котиків і 4 пташки. 6 і 4. Що більше? Звичайно, 6 більше. Щоб вказати, що 6 більше, ми ставимо знак рівності більше-менше, але повертаємо його закритим дзьобиком до меншого числа. Ось так зараз по математичному ми записали, що 6 більше за 4. А тепер запишемо трішки інакше. Спочатку запишемо 4, після нього 6. Як же ж тепер нам записати знак рівності? 4 менше за 6. Ми пишемо знак, але повертаємо його закритим дзьобиком до меншого числа, до 4. Ось, діти, так треба. Завжди цей знак буде повернутий закритим дзьобиком до меншого числа. Тепер порівнюємо м'ячики та машинки. Скільки м'ячиків? 1, 2, 3, 4, 5. 5 м'ячиків. Скільки машинок? 1, 2. Дві машинки. Записуємо цифрами. 5 м'ячиків, 2 машинки. Ставимо знак рівності. Що більше? 5 більше, ніж 2. Молодці.
Тепер подивіться уважно на екран. Маємо собачок і котиків. Скільки собачок? 1, 2. Два собачки. Скільки котиків? 1, 2. Їх теж 2. Отож, 2 і 2. Їх однакова кількість, тобто порівну. Якщо ми маємо порівну, то ставимо знак рівності дорівнює ось такий. Тепер по математичному ми записали 2 дорівнює 2. Молодці! Ви дуже старанно працюєте. Оченята ваші притомилися, а зір потрібно берегти. Поставте відео на паузу та виконайте зорову гімнастику. Пробіжіться разом з бджілочкою до її горішків. Пролетіть разом з бджілками до вулика та назад. Покружляйте разом з метеликами навколо запашних квітів та втечіть, як зайчик тікає від лисички. А тепер спробуйте самі зробити декілька завдань на порівняння. Ну що, справились? Ось так у вас вийшло. 3 більше 2, 4 дорівнює 4, 3 менше 5. Молодці! Але, діти, нам не обов'язково рахувати предмети на малюнках. Щоб вирішувати рівності, можна одразу порівнювати цифри між собою, як, наприклад, 4 і 3. 4 більше, ніж 3. 1 і 6. 1 менше 6. І так можна порівнювати безліч цифр без кінця. Давайте зробимо висновки. Якщо ми порівнюємо кількість предметів, нам їх потрібно саме перше порахувати і записати відповідною цифрою їх кількість. А тоді ці дві цифри порівняти між собою, щоб показати, яка цифра є більшою, а яка меншою, поставити відповідний знак більше або менше. Якщо предметів є порівну або порівнюємо дві однакові цифри, то ставимо знак дорівнює. Наш урок добіг до завершення. Ви дуже гарно працювали. Дякую вам за роботу. До побачення. Посміхніться, адже ви найкращі. Побачимося з вами наступного разу.